Ну, дивись, давай почнемо взагалі тоді, що таке паттерни, тільки не глибоко. Так? Паттерни – це якісь шаблони. Вони існували і до проєктування коду, до написання коду, вони існували при будівництві. Тобто це не щось нове в нашому житті. У нас теж є поведінка, якісь паттерни. І так само я не хочу навіть відокремлювати написання автотестів від кодінгу, тому що, по суті, кодінг є і в написанні аплікацій, так, і в написанні solution ів і самих автотестів. І паттерни – це просто шаблони, які допомагають нам структурувати наші проекти, щоб їх можна було простіше у майбутньому розширювати, головне, і щоб можна було простіше займатися написанням безпосередньо тестів. Давайте отак от скажемо.
Угу. Ну і ще я б єдине, що додав до такого визначення, що ті ж паттерни, вони допомагають спілкуватися між собою інженерам, навіть інженерам, ну, які пишуть на різних мовах програмування, тому що паттерни, вони універсальні. От вони рідко залежать від конкретної мови.